День двадцять шостий. Сьогодні. Так. Йопа! Продовжуємо наш челендж для самовдосконалення і підвищення дисципліни. Не виключай, Юра, не виключай. Я потім обріжу, а ми зараз е, зробимо ще одне таке відео запишемо. Кажуть, що після... Знімай мене. Після цього, як людина облилася, піднімається температура. От я тут стану, я такий сніжок тут знайшов. Піднімається температура дуже сильно, до сорока, до сорока одного градуса, хто як каже. Але дуже сильно імунітет людини, да? Він, ну, загартовується людина, скажімо так. І я чув таке, що треба постояти одну хвилину. Ось ми постоїмо, вже, мабуть, тридцять секунд стою, ще постою трохи. І такі з'являються імпульси. Імпульси на ногах туди і пробивають в землю. В общем, якась така енергія. Сьогодні ми її попробуємо знайти, цю енергію, трохи постоїмо. Зараз відчуваю, може бачите, такий пар іде з мене, парує. І відчуваю таке м- горіння на п'ятах, на ногах. Ну, будемо дивитися зараз. Зараз побачимо. Кажуть, що на протязі десь п'ятдесяти секунд ця температура піднімається. Ну давай подивимося. О, є! Дивись! Дивись, Юра, покажи, будь ласка. Підходь ближче, дивись. От тут бачиш такі сліди, тут і ось тут ці імпульси є. Ну добре, ми побачили на власні очі, друзі. Побачили на власні очі, очі ці імпульси, які всі шукають в інтернеті. Тепер ви можете їх знайти. А з вами був Молодий Дід. Я бажаю всім е- гарного здоров'я і чудового дня бадьорого. Гарного настрою вам. Е- заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк. І якщо ви хочете починати загартовуватися, то починайте з малого. Там обтирайте собі руки трошечки, там умивайтеся отак холодною водою. В общем, потроху збавляйте градус е, у воді, коли в душ приймаєте, да? Потрошку, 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 і ви дійдете до того, що почнете обливатися холодною водою, а пізніше, може, навіть будете занурятися там у, у, у льодяну воду е, у річці.
Все, пока-пока.